55,5 тисяч доларів або 2 мільйони 130 тисяч гривень. Саме стільки вимагав сумський міський голова від підприємця. Олександр Лисенко разом із директором департаменту інфраструктури Олександром Журбою займалися рекетом, кажуть у НАБУ. Нібито за гроші обіцяли не заважати діяльності місцевій сміттєвій компанії. Проте посадовці не встигли збагатитися, їх затримали під час одержання першого траншу хабаря – 1 400 000 гривень. Станом на 14:00 посадовцям все ще не повідомили про підозру. Вирішують питання про відсторонення їх від посад і обрання запобіжного заходу. Та хто ж займе місце Лисенка? Відповідно до закону про місцеве самоврядування у мерське крісло має сісти секретар міськради. Але Олег Резнік на фронті.
Виникає питання, власне, процедури переведення його на цивільну, повернення його на цивільну посаду. Власне, друга можлива опція – це призначення або введення в місті Суми військової адміністрації.
Тим часом ще одному ймовірному корупціонеру вже повідомили про підозру. Йдеться про голову Комінтернівського райсуду Одеської області. Він за 1300 доларів обіцяв ухвалити потрібне рішення в одній із цивільних справ, стверджують у САП.
1300 по курсу 38, 49 400.
38, половина это 15, 19, 38 плюс 19, 49, да?
49 400.
ВАКС обрав йому запобіжний захід – тримання під вартою із правом застави.
Застосувати до підозрюваного Доброва Павла Володимировича 15.02.64 року народження запобіжний захід у виді застави у розмірі 1 мільйон гривень.
А ось у Затоці екс-депутат селищної ради, коли був на посаді, продавав курортні земельні ділянки, встановили правоохоронці. Мовляв, підробляв рішення сесій, передавав гектари у власність підконтрольним держреєстраторам. Загалом протягом тижня працівники НАБУ, САП та СБУ провели три масштабні спецоперації із викриття посадовців-хабарників. Генпрокурор України Андрій Костін відзначив успішну роботу антикорупційників і пояснив причини активізації.
Це найкраща відповідь на запитання, які мені ставили під час нашого візиту до США. Як ми одночасно боремося з корупцією і організованою злочинністю та захищаємося від агресора? Запорука успіху – системна і скоординована робота.
Юлія Васильєва, новини, 33 канал.